Микола Іванович Братан – справжній майстер пера, один із найвидатніших письменників Херсонщини. Рідний край письменник оспівував неодноразово. Як сказав Яновський, Братан народився в українському Техасі, в центрі Каховських степів. Саме своє село Микола Іванович називає батьківщиною.
Село молоде, в 20-ті роки виникло, батьки мої туди переселилися з Нової Маячки. Десь по батьківській лінії вихідці вони з Полтавщини. І якби я навіть цього не знав, то дід мій, Гаврило Єлісеєвич, дуже була натура така поетична десь, хоча неграмотний був, але прекрасно знав мову. І от я від нього, власне, цю мову увібрав, значить, в себе. І такі слова він вживав, яких немає у нас в літературній мові. Ну, скажімо, от коли десь там поле широке, видніється, мріється, там мариться, а він казав «міріє». І от каже, бачиш, міріє, хтось іде, міріє. І я це слово став вживати. У віршах у мене. Міріє, марить видноколом, вітрами виметена путь, упередосінь понад полем, осінні марева пливуть. Міріє. Редактор, радянський письменник був такий, було таке видавництво, нині український письменник, його майже немає, але назва змінилася. Значить, друкує мою книжку, каже, а що це за слово? Де ти його взяв? Я кажу, дід мій говорив. Він каже, ну якщо дід говорив, то так хай воно і буде. І от я це слово став вживати. Воно це, от може навіть мріє, а там перестановка звуків відбулася, міріє. Так от по цьому слову виявилося, що таке слово є в Полтавській губернії, в Полтавській області. І навіть в одному якомусь там Кременчуцькому районі. І може саме з тих країв по цьому слову я вважаю, що десь виходці мої пра-пра-пра. Ну а так взагалі-то це степ, це був у мене друг, товариш, колега Леонід Куліш, сам він з Київщини, він казав: Миколо, ну от що так у степах, ну от у нас там і левади, і десь і ставок, і жаби квакали, і так далі. Це чарувало. А що тебе в степу чарувало? Ну я йому пояснював, пояснював, але більше я про це писав. В степу було чому чаруватися. Особливо ті степи, вони не зовсім ще розорані були, були луки. І ми з дідом ходили на косовицю. Він мене десь там о 4-5 ранку будив.
Звідти воно, мабуть, все починалося. Я відкривав для себе красу степу, красу світу, ну а потім красу слова.
Поетом Микола Іванович відчув себе ще у шкільні роки, але сталося це через один дивний випадок.
Перші вірші, перші римовані рядки, це було написано було, ну, мабуть, випадково, але цей випадок все одно десь повинен був би відбутися. Мій товариш, ми написали у п'ятому класі твір, вчитель нам таке завдання дав. Він написав віршований твір. А виявляється, то він не віршований твір, а народну пісню взяв, переписав і підписав собою. І мене це так, ну, образило, що мій товариш обманув вчителя. І я, щоб його провчити, я на наступний раз сам написав твір, це було про весну. А вчитель прочитав, каже: о, я ж бачу, що це написав сам і грамотно, і так далі. Ну як, грамотно в тому смислі, що там був і ритм, і рими. Ну ми ж трошки чогось навчилися там за 4,5 чи за 5 років. Отак я написав перший вірш, а потім почав писати для стін газет, дівчатам в альбоми і так далі. Ну, а перший, я думаю, що десь я відкрив у собі, ну, цю жагу таку писати. Я після 7 класу пішов навчатися в педучилище. І дав собі таке, ну, клятву таку, що я буду серйозним чоловіком, вчителем, навчателем, і більше я віршами не буду, це несерйозна справа. І я не писав, а потім, ну, старші колеги знали, що я пишу, заставили мене там прийти на літоб'єднання, примусили прочитати вірші. І так я почав писати в педучилищі. Але відчув я, що я би, як Шевченко казав, без вірші не улежу, це вже в армії.
В житті кожного з нас були люди, які залишили слід у серці назавжди. Зустріч та спілкування з такими людьми Микола Братан вважає величезним життєвим досвідом. Найтеплішими словами письменник згадує знайомство з Олесем Терентьєвичем Гончарем.
Що мені поталанило в житті, що я зустрівся з великими людьми. Скажімо, я хотів би зараз написати книжку «Дні літератури», з кількома я зустрічався майстрами, ну, і пера, і з художниками, і з артистами. Ну, найбільшим, звичайно, ну, моїм духовним батьком, а потім, коли батька не стало, десь так, батьком, може, навіть уже в якомусь, а мало не в прямому значенні, був Олесь Терентьєвич Гончар. Він за мною стежив, читав. Я дивуюся, от ми зараз одне одного не читаємо, тільки себе читають, а він читав, і от у мене листи, коли він Прочитав, надіслав, ну, не просто сказав, що там щось мені сподобалось, цитує там, які йому рядки сподобались. За мову мене хвалив, то я найбільший, мене лаяли за мову, багато і донині дехто, значить, нарікає, там лаять. А коли Гончар, він міг і не те, що покритикувати, він, скажімо, захоплювався, коли знаходив в мене якісь там несподівані слова, звороти, але потім казав, а часом, може, це аж надто багато, треба остерігатися. Так от з ним доля мене звела, і якось ми на морі були, і він сказав, що трошки журно, що в літературі в нас сьогодні так невесело, і на душі так стає, значить, не сонячно. А я йому заперечую, Олег Степанович, поки є в літературі такі, як ви, такі, як ваші друзі, а в нього були друзі там і Земляк, і Мушкетик, ну, Загребельний, само собою, Драч, Олійник, це вони ж з одного краю. Кажу, я думаю, що для песимізму немає підстав. Ну, він так делікатно усміхнувся. А коли я дожив уже до того, що треба було зажуритися, ну от найду, покажу листа, він мені надсилає, у мене ювілей був, такий вже солідний ювілей. Ну, як ми, оце хай прозвучить, не викреслюйте, які ми є насправді. Значить, ніхто з моїх друзів, товаришів, ніхто Гончару не повідомив, що в мене ювілей. Отакі ми. А літературна Україна дала. І от я одержую листа, там, дорогий і так далі. Якщо вірити ЛУ, літературній Україні, і ви поповнили невеселі лави ювілярські. І далі пише, що згадує він наші зустрічі, наші поїздки по Таврії і так далі. І дописує: бачу вас, степовика, серед найдорожчих мені людей. Мені, чесно кажучи, стало не по собі. Розумієте? І думаю, якщо я йому десь відкрився в чомусь десь, то може, я дякую долі, що справді така людина була для мене. Вона земна була, але висока людина, красива людина. Ну і інші, я ось тільки що з Києва повернувся, зустрічаю друзів, пам'ятають, не забувають. Але скільки хороших людей, ну, не художників, а звичайно, ті ж трактористи, ті ж механізатори. Мати в мене була дояркою, батько механізатор. Як я до цих людей повинен ставитися? Я повинен сказати, що серед них є багато розумних, мудрих.
Зазвичай поети творять або за столом, або гуляючи парком чи садом. До Миколи Івановича муза може завітати навіть на засіданні, або ж і уві сні.
Я писав і в президії, і на пленумах, і був такий випадок, був секретар обкому Мозговий.
Такий чоловік до літератури небайдужий був. І я сидів над пленом, він щось там критикував. І каже, що приїхав, а там корова стара, каже, я її ще по комсомолу пам'ятаю, один зуб та й той хитається. І мені так сподобалося, я сів і написав там ж байку. Значить, а в корови один зуб та й той хитається. І передав в президію. Передали, а там перелякалися, що це таке? Йому дали. Він виходить на трибуну і читає цю байку. А ті не знають, що робити, чи аплодувати, чи що. Він каже, що ви це? Це, каже, Микола Братан сидить, написав так, посмійтеся, як ми працюємо. Значить, ну, я то пишу, скажімо, прозу ж не напишеш в літаку, але я писав у літаку, писав, в поїзді, само собою. Був такий випадок, він мені самому подобається, це рідко таке буває, приїхав з Канади письменник Яр Славутич і зустрічається тут на горі. А я з внучками гуляю в парку. І кажуть, що приїхав Славутич. Ну, внучки пішли, а я прийшов, і йому читаю, тільки що з онуками, у мене три онуки було. Кажу, ходив по парку, і от такі рядки виникли. Вийшли з дідом в парк онучки, попросилися на ручки, як же взяти їх на руки, як у діда три онуки. Це ще не записано, це тільки сказано, а він сидить професор, каже, ой, гарно, гарно, гарно. Ну, були такі, це експромти мої, це я вам третю книжку видаю, познайомився в Австралії Дмитро Нитченко, от йому буде скоро 100 років, його вже нема. Ідемо по Вінниці, він приїхав, зустрілися там, зустрілися тут. І він іде, іде, значить, така, ой, гарне місто, ой, гарне місто Вінниця. А я ж так іду, підтакую, а потім кажу, мальовниче місто Вінниця. Та коли в нім влада зміниться? А воно мінялось. Як оце, він поїхав в Австралію, прислав мені газету на сторінку, і там цитує ці мої рядки, які я і забув. А непогані рядки, їх можна навіть в Херсоні на плакати вивісити, та коли в ній влада зміниться, як вона міняється, чи коли вже не зміниться, скільки можна, щоб вона мінялася. Ну, а вірші як? Вірші пишуться, буває так, що з запоєм, як і Лесь Терентьович писав, що запойно, каже, роман. А іноді так, рядок якийсь напишеш, два напишеш, потім роками допишеш, перепишеш. Ну, цим живеш. Іноді вісні пишуться.
Так.
От я сам, але в вісні треба, коли пишеш, треба прокидатися і записувати, бо на ранок можна забути.
А ви прокидаєтесь?
Прокидай, ну хоч рядок запишу.
Ясно.
Ну, от мені приснився вірш, що у нас, я ж не такий, значить, теперішній, я пам'ятаю війну, у нас на городі стояли гармати за городами. А до війни там не гармати стояли, а корови паслися. І мені вночі сниться, а на леваді паслися гармати. Не корови, а гармати. Я потім цей рядок використав і перекладали, і в Росії перекладали. Розумієте, ну таке не придумаєш за столом десь. Бо воно асоціація несподівана.
Таке запитання. Кому ви полюбляєте читати свої вірші? Може, жінці, може, поетам, друзям, а може, молоді?
Значить, я полюбляв читати людям. Ось є фотографія зберегла. Да. І ви знаєте, різним людям. Ну, підготовленим, студентам, само собою, розджоханим десятикласникам, само собою, їх треба в руки було взяти, розумієте? А іноді приїжджав на ферми, виступали, ось це я на польовому стані. Приїжджаєш, корови ревуть, не підвезли, значить, сіна там і все, вони кричать, і їх треба заспокоїти. І якесь там слово скажеш, і потім вони слухають і забули, що корови не доєні і так далі. От я любив отак читати. Я читав у полі на баштані, бабусі прийшли прополювати. І я кажу, ну що ж вам прочитати, щось про любов прочитати, чи може вам це вже не треба? Баба одна каже, баба, тепер вона моя ровесниця, то я тоді бабуся. Та каже, як так не треба? Та я коли у газеті, каже, в Наддніпрянській правді, вірш про любов, то я неї сало не замотую, не загортаю, а зберігаю. Я прийшов і редактору, приїхав додому, і редактору Івану Івановичу Гайдаю кажу, Іван Іванович, частіше друкуйте вірші про любов, а то щоб сало не замотували. А він каже, а що, в нашу газету ще й сало замотують? Я кажу, та радуйтесь, що в вашу, а не в правду там чи в «Ізвєстія».
Вже кілька десятиліть Микола Братан очолює письменницьку організацію.
Страшно говорити, це я зустрів 2-3 дні тому Мушкетика, він каже, Юрія Мушкетика, нашого видатного, він керував спілкою, він каже, я знаю трьох чоловік у нашій спілці, які дуже багато зробили, робили, і це і називає, значить, Ребра Запоріжжя, Реп'яха із Чернігова, ну і мене називає. Ну там йшло навіть якесь таке не змагання, якийсь відлік часу був. Той працював стільки, той стільки, той 30. Ну я перевалило за 30 років, я прийшов, і я міг би піти, коли мене з партії виключали, обком хотів зняти. І раптом десь там комусь когось образилось, хтось образився, я не ображав, але хто ображався. І от, скажімо, десь хтось голосував проти мене, коли перевибори йшли. Ну, там 2-3 чоловіка проголосують. Але коли обком прийшов мене знімати, І раптом всі оці мої друзі, вороги одноголосно проголосували, я тоді сказав, ну це святі люди. Що ж розуміти, вони мене зрозуміли більше, ніж, може, я сам себе. Ну, я б вже з задоволенням пішов би, може, і піду, та не може, вже треба йти. Ну, а як працювати? Ну, сказати, що легко працювати. Ну, назвіть такого письменника, чи там навіть журналіста, який би сказав, що я не тягну, чи я не талановитий, не геніальний.
Значне місце в житті письменника займала журналістика. Деякий час Братан працював і на обласному телебаченні. За його словами, телебачення – це не просто журналістика, а мистецтво. Тому працював він там з задоволенням. Та й взагалі до роботи ставився дуже відповідально.
Я працював в Бериславській районній газеті, то якась була газета, я не знаю, як там зараз, вони чогось цураються нас, колишніх своїх працівників. Ми дуже шанобливо, з якимось пієтетом ставились до слова. Ми себе обкладали словниками. Ми іноді аж накликали гнів начальства. Ну, замість перемоги писали там з витяги, начальство лізло на стінку, що це таке? Ми казали, погляньте в словник і все буде нормально. О, дуже багато дало, але багато нервів забрало, і здоров'я. І я написав вірші і думаю, що зараз я їх друкую, вперше друкую в книжці. Ми інших славимо роботу і проклинаємо свою, що вимагає нервів з дроту, як від солдата у бою. Що журналістика це справді, ну, десь кажуть, що вони зараз після шахтарів живуть на другому місці, мало живуть. А я тоді десь, шахтарі, може, більше раніше жили, що журналісти помирали раніше, ну не тому, що я захотів довго жити, я пішов з журналістики, я був членом спілки журналістів, просто література переважила.
Микола Братан чимало подорожував. Побував він в Угорщині, любувався краєвидами Австралії. Але природа рідного краю залишилася для нього незрівнянною. Мабуть, тому він не знав, як відповісти на запитання «Ваша улюблена пора року», бо любить усе.
Є таке слово однолюб і багатолюб. То, ну, що б я б не сказав, що, ну, мабуть, таки весна. Бо оскільки перший вірш написав, але, ну, я ж не скажу, що осінь не любить, тим, оскільки я писав про осінь, чи зима, скажімо. Я писав, що у нас снігів не було, а я по Сибірах літав, я скучаю за снігами, як за поглядом твоїм, там, допустим. Значить, кожна пора року, у природи нет плохої погоди, значить, треба цей вірш перекласти.
Ну, а мабуть, таки весна, вона. Я зараз книжку хочу навіть, щось пов'язане буде з весною. У Шевченка є про весну. От ми Шевченка ніби знаємо, і ми й не знаємо. У Шевченка є про весну, що прийде весна, людські надії оновить. Отакі ще надії покладаються. Крім того, що природа, ще й людські надії. Це у великого Тараса. Ну, а чим погане літо? А чим поганий період, коли жнива, коли достигає пора збирання винограду?
Рідна мова, рідне коріння – ось що вкладає в поняття національної ідеї Микола Братан. І це доводить його творчість.
Національна ідея – це, власне, Шевченко, наша Біблія. Національна ідея – це моє коріння. Ну, як я можу зректися того діда, бабусі, які б десь неграмотні були, а дивіться, ніщо ж його в світах не закинуло, він у ці степи прожив. Ну, десь він був там на війні, на тій, на тій. Національна ідея, я ж побував, от кажу, в Угорщині, от вам національна ідея. Довкола німці, там, англійці всі, а вони ж, це ж абсолютно окрема нація, це нема, рідні нема, а вони зберегли для себе все це. А чому ми? Ну що таке національна ідея? Якщо коротко, значить, ну це щодо мови, а мова само собою, від цього ж нікуди. От дивіться, Ізраїль відновив мертву мову. Я з приводу цього написав таке, що хто та інші тут по вовчі вили, ми ж гострим вуха на Москву. Євреї мертву відновили, а ми не можемо живу. І от сьогодні, ну, ці ж експромти, значить, ну, я думаю, що це передвиборний трюк був. Щодо там кількох мов, от одна дитина каже: мамі, я напишу Януковичу листа, хочу листа Януковичу написати, що дві державних мови мало, треба три або ж і п'ять. І тоді ще більше буде можливість стати президентом. Розумієте? Все-таки є основа, є коріння. Ну от в моєму рідному селі, що таке національна ідея, якщо через деталі, через конкрет? В моєму селі половина росіян жило там, Саніни, Пуляєви, Шахови. Ви підіть до них в хату, то там українська мова в 10 разів краще звучить, ніж у того, у кого прізвище на Ко, чи Енко там і так далі. Вони прижились на цій землі, вони вросли цю землю. Ну, звичайно, скажімо, я ж пам'ятаю, те ще покоління, багато було чути і російських слів, і російські ж пісні лунали.
Але від цього ж ми ж суті своєї не міняли.
Як відомо, все минається, а музика вірша вічна, чи не так?
Ну, на превеликий жаль, з'явилися поети, які цю музику розхитують. І я зараз прочитав навіть одного свого, ну, хорошого поета, ну, для дорослих нікуди. Він для дітей написав книжку, а дитина зламає язика. Розумієте, музики нема. Ну, музика, якщо в великому такому, то значенні, не в прямому, то, звичайно, вічна. Я думаю, поезія, вона ж народилася не вчора, в народних піснях, і сьогодні відкриваєш. І хтось, ну, я знаю таких людей, які вже вважають, крім Бузини, Бузина то таке стерво, хай Бог пробачить. А нормальні нібито люди кажуть, о, Шевченко вже віджив, що не те, от Малишко вже такий текст. Та читайте Шевченка частіше, нічого не віджив, там треба ще нам відкривати.
Наповнені музикою і вірші Миколи Братана.
Візьміть, покатайте нас, тату, в поля, де поспіло зерно, стоїть край воріт вайлувато трофейна машина Рено. Гримкому заброді мотору на схід перепинено шлях, в осінню заімлену пору застряг у таврійських степах. Шляхами, що шурхотом шинним уже не впивались давно, курить вседосюжна машина з не нашим іменням Рено. Возила прокляті набої, безмозкі фашистські лоби, і вперше до мирного бою заринула в вир молодьби. У зміні такій дивовижній було їй відрадно самій, як тепло вливалося збіжжя у кузов розложистий їй. І нам неабияка втіха, стернищем, як день золотим, і з татом в кабіні проїхать на чорнім трофеї отім. В землянку зайду низькувату, з нічев'я погляну в вікно, стоїть край воріт вайлувато трофейна машина Рено. Під небом не вигасло синім, спогадує мандри свої, лиш тато похилий і сивий, лиш внуки не бачать її. Люби мене, юначих літ замову, сьогодні в сні хіба що повторю, та стрічну хвилю знову крає човен, веслують мрії в молодість твою. Аби відчути, що напівзабуто, не відати буденності заков, упитися краплиною засмути з очей твоїх, коли розлука знов. Нічим тебе неволити не хочу, лиш хай мені яснить в житті одне, У цьому світі серце є жіноче, що самотою згадує мене. Дід за хатою косу клепле на отаву, що під ліском. Будем снідати біля клена хліб із вранішнім молоком. Сонця розплески за ворітьми і, розквітнувши уночі, довоєнні бадьорі ритми ронять кручені паничі.